Вітаю! Розглянемо прогноз на четверте травня з таро миловидних відьом. Сьогодні, дорогі друзі, має сенс звернути увагу на щось конкретне. Варто жити справжнім, тільки воно має важливе значення. Як людина, ви сьогодні будете привабливий, харизматичний, і все буде сприяти новим знайомствам, зустрічам, які можуть стати нестандартними. Зверніть увагу на те, рідні мої, що з одного боку партнер буде дуже уважним, а з другого буде цікавитися вашим минулим, що навряд чи сприятиме подальшим стосункам або шлюбу. Може так статися, що ваші амбіції принесуть успіх, а новий інтерес змінить ваше суспільне життя. У справах вам можуть довірити щось нове, та знаєте, ця робота або проєкт будуть на перспективу з позитивними результатами. Також з'явиться шанс розпочати нову справу зі старими друзями. Так, рідними, хто захоплюється магією, добре чиститься вогнем, свічками, обкурювати приміщення. Ось такий прогноз, рідні мої. Ставте лайки, підписуйтесь. Приймаю магазин Терен Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.